Однакове! Якщо вам стає дискомфортно від того, що серед кандидатів у президенти два Шевченка та два прізвища Тимошенко, і ви боїтесь заплутатись, жителі села Серники на Рівненщині сміються вам в обличчя.
А все тому, що там живуть понад 2,5 тисячі людей із прізвищем Полюхович.
Ви можете бути впевнені, за кого будете голосувати, але чи ви впевнені, що ви не Полюхович?
Полюхович, ми Полюховичі.
Полюхович.
Полюхович, Полюхович і знову Полюхович.
Більша половина Полюховичі.
Десь 80-85% Полюховичів.
В цілому є чим пишатися, адже в Україні знаходиться понад 99,9% світового запасу Полюховичів. Ось до чого можуть призвести 100 років самотності. Хоча про 2,5 тисячі Буендіа не мріяв навіть Маркес.
Полюхович. А ви що-небудь ви чекали одного другого відповіді? То ні.
Якщо у Серниках є свій футбольний чемпіонат, його досить цікаво коментувати. Полюхович! Передача на Полюховича. Полюхович проходить по флангу, але Полюхович забирає в нього м'яч. І Полюхович контратакує! Підкат Полюховича! І м'яч не Полюховича. Ех, не Полюхович, не Полюхович. Таку комбінацію запоров.
Як і по всій Україні, в селі готуються до президентських виборів.
У виборчій комісії із 17 членів 14 Полюхович.
А я от щойно подумав, як же їм там важко створити нову електронну пошту. Всі ж нікнейми зайняті.
Щоб не заплутатися в односельчанах, на запрошеннях на вибори пишуть сільські прізвиська.
Ось, наприклад, на цьому запрошенні у нас Полюхович Микола Павлович. Ми його підписали по вуличному Мендель, щоб не помилитися.
Може і на президентських виборах використати подібну технологію. Ніхто ніколи не сплутає Юрія Володимировича Тимошенка і Юлію Володимирівну Тимошенко, якщо в бюлетені буде написано «Юра Двійник» та «Юля Зубожіння».
У Серниках певні, на виборах плутанини не буде. Адже для них це не вперше. Набагато складніше, кажуть, на виборах місцевих, коли, до прикладу, на сільського голову балотується кілька Полюховичів Іванів Івановичів.
Підозрюю, що чорний піар на місцевих виборах у Серниках не працює. Якщо заявиш десь, що Полюхович клоун, бабуся чи барига, тебе ж усім селом лупцюватимуть і кандидати, і виборці.